Всім привіт! Ви на каналі Tech Union, і сьогодні у нас з вами огляд на ось таку кінохлопавку від компанії Tentacle. Тому давайте починати. Поїхали! Ну а перед початком даного відео хотів би порекомендувати вам магазин FilmexPro. Він є авторизованим реселером Aputure, Godox, Viltrox, DJI і багато інших брендів. До речі, Tentacle також зможете там придбати. Ну а Aputure F22X, який працює зараз на мене в цій студії, також був придбаний саме у FilmexPro. До речі, в описі зможете знайти промокод Tech Union, за яким отримаєте 5% знижки на покупку у FilmexPro. Тому переходьте за посиланням та купуйте у перевірених магазинах. Ну а даний огляд хочеться почати з того, що це таке доповнення до екосистеми Tentacle. Тобто в нас є вже синхронізатори, в нас є ось такі рекордери, які пише 32 біти. До речі, про це все я розповідав вже на каналі, можете подивитися. І Tentacle випускає ось таку кінохлопавку. Вона може бути в декількох комплектаціях. Це ось така, коли у вас йде кінохлопавка і сам Timebar, а також може бути окремо Timebar, якщо у вас вже є сама кінохлопавка. Яким чином це все працює, зараз будемо розбиратися. Цей пристрій підійде для людей, які знімають багато матеріалу на багато камер, і для зручного сортування, звісно, вам підійде ця кінохлопавка для пошуку вдалих дублів. Але якщо у вас камери не підтримують timecode, тобто в них немає генерації, як, наприклад, у Blackmagic 6K, то вам також знадобляться ці синхронізатори. Як я вже казав, посилання на них є в описі під цим відео, можете там переглянути огляд і вирішити, потрібні вам вони чи ні. В самому комплекті, в моєму випадку, ви знайдете саму кінохлопавку, Timebar і ось такий slate, який, в принципі, і робить сам хлопок. Ну і також у комплекті в нас є ось такий невеличкий мішечок, де ви знайдете додаткові аксесуари. А саме це ось такий кабель з 3,5 на BNC, для того, щоб прикурювати камери, які мають вбудований генератор timecode, якщо це все не працює через синхронізатори. Ну і, звісно, кабель USB Type-C для заряджання цього пристрою, бо він працює на акумуляторах. Також є отакі два шестигранники для того, щоб підкрутити якісь кріплення, якщо вони будуть розгойдуватись в процесі використання. Звісно, в нас є ось такий невеличкий Quick Start Guide, за допомогою якого ви зможете швидко розібратися з цією кінохлопавкою, але про все це сьогодні розповім у відео. І також у нас є ось такий невеличкий папірець з Safety Notes, який, я думаю, ви також прочитаєте при покупці. Звісно, не можу не сказати про ергономіку, тому що це доволі таки зручний пристрій, його зручно тримати для того, щоб робити саме цей хлопок. Перед тим, як перейти до додатку, давайте розберемося, як ми можемо керувати цим пристроєм за допомогою вбудованих клавіш. В нас є дві клавіші на лицевій стороні, і також в нас є клавіша увімкнення з цієї сторони. Тут також в нас є 3,5 мм для підключення комплектного дроту для синхронізації з камерою і Type-C для заряджання. Затискаємо нашу клавішу увімкнення і бачимо, що в нас з'являється режим, у якому ми будемо працювати. В нашому випадку це таймкод. Ми можемо його змінити. Для цього ми один раз натискаємо на клавішу увімкнення і далі за допомогою цих клавіш ми будемо переміщуватись між режимами та обирати той, який нам потрібен. В нашому випадку давайте оберемо режим Наприклад, таймер. І підтверджуємо це за допомогою клавіші Power. Бачимо, що в нас вмикається ось ця інформація, тобто ми можемо увімкнути таймер, для цього натискаємо на нижню клавішу і бачимо, що в нас починається зворотній відлік. Якщо хочемо це все зупинити, знову ж таки натискаємо на нижню клавішу і після цього на верхню для того, щоб це все скинути. Натискаючи верхню клавішу при стопі, ми можемо з вами обрати, наскільки в нас буде стояти цей таймер. Ну і також, знову ж, якщо натиснути на клавішу Power, ми потрапляємо у вибір наших режимів і можемо обрати будь-які інші, наприклад, Stopwatch. Знову ж таки, підтверджуємо за допомогою клавіші Power. І далі ми можемо запустити цей stopwatch за допомогою нижньої клавіші. За допомогою верхньої підтверджуємо стоп і скидаємо всі наші налаштування. В принципі, це, я думаю, основні налаштування, які ми можемо зробити з самої кінохлопавки, але це все ж таки зручніше робити з самого додатку. Тому давайте перейдемо до додатку Tentacle. Перше, що потрібно зробити, і саме основне, це визначити, в якій кількості кадрів ми будемо знімати. В моєму випадку це 25. Бачимо тут всі мої пристрої, я натискаю на клавішу синхронізації, 25 кадрів і можемо обрати наш timecode. В моєму випадку timecode буде співпадати з часом, який в нас зараз на годиннику. Як показує додаток, то додаткових налаштувань тут немає. За допомогою нижньої клавіші ми з вами вмикаємо цей секундомір, за допомогою також нижньої клавіші ми його зупиняємо, верхня в нас скидає ці налаштування. Ну і давайте підемо по порядку. Перше — це timecode mode. В нас одразу з'являються цифри. Якщо ми будемо хлопати нашим цим слейтом, то нічого відбуватися не буде, бо це якраз просто timecode mode, де в нас буде відображатися наш час. Тепер, що стосується керування timecode моду, якщо ми натискаємо на верхню клавішу, в нас вмикається така функція, як User Beats, і в моєму випадку вона показує дату. Якщо ми натискаємо на нижню клавішу, в нас фіксується наш timecode для того, щоб ми, наприклад, могли на кадрі його собі також зафіксувати. Якщо йти по налаштуванням у додатку, тут ми можемо обрати наш timecode, виставити по часу телефону або в ручному режимі ввести наші цифри. Також можемо змінити frame rate, ну і, звісно, обрати User Beats. За замовчуванням в нас тут стоїть дата, тобто в моєму випадку день, місяць, рік, але ми можемо обрати Use Custom User Beats і ввести якісь свої дані. Тут є обмеження по символам, але, наприклад, можемо вказати, наприклад, камера 1 або зашифрувати ще щось, що допоможе нам при монтажі. І коли ми вже натиснемо на цю клавішу, ми побачимо, наприклад, C1, те, що я увів. А далі в нас іде Output Volume, це mic або Line, це функція для тих камер, які мають окремий порт для генерації timecode. Якщо вона має окремий порт, обираємо Line. Якщо це в нас камера не має окремого порту, то обираємо mic і можемо налаштувати, в принципі, гучність, яку нам потрібно для цього звуку. І останнє, що ми можемо зробити, це налаштування всіх девайсів по налаштуванням цієї кінохлопавки, які ми тільки що вказали. Ідемо далі. Наступний режим — це таймер mode. Тут, в принципі, ми можемо зробити собі пресети, це 10 секунд, хвилина або година, і їх запускати за допомогою цих клавіш, як я вже казав, нижня в нас запускає, Нижня також у нас ставить на паузу, і верхня скидає ці дані. За допомогою верхньої клавіші, коли в нас таймер стоїть на стопі, ми можемо перемикатись між цими режимами, які ми задали в нашому додатку. Також в нас є Stopwatch mode, про нього ми тільки що говорили. Ну і також Message mode. Це доволі таки цікава історія. Ми можемо вказати текст, який повинна видавати наша кінохлопавка, і можемо вказати швидкість, з якою цей текст буде пробігати. Тут ми бачимо, є стандартні якісь фрази, але ми можемо вказати все, що хочемо. Наприклад, можемо написати Tech Union і запустити цей текст. Це також зручно. Ну і остання вкладка — це Slate Mode. Я думаю, що це саме цікаве, що ми можемо зробити. За замовчуванням в нас чорний екран, але коли ми зробимо ось такий жест, бачимо, що в нас вмикається timecode. Коли ми робимо хлоп, то в нас фіксується наш timecode, показується інформація про наш user bits і також бачимо текст Action. Що ми можемо налаштувати в додатку? Це скільки в нас буде триматися кожна із інформації, в нашому випадку тут стоїть по секунді, і також можемо змінити текст, тобто не action, а щось інше. І ще можемо зробити калібровку для того, щоб в нас правильно працював наш slate, але в моєму випадку все працює добре. Для того, щоб налаштувати user bits, нам потрібно повернутися до першої вкладки Timecode Mode і тут, наприклад, обрати нашу дату, і вже коли ми будемо з вами у Slate Mode, давайте протестуємо, я відкриваю, запускається таймкод, запускаю, бачимо дату і бачимо надпис Action, тобто все працює як потрібно. І також в нас є загальні налаштування, тобто ми можемо змінити назву нашого Tentacle, ми можемо обрати Auto Brightness, тобто він буде підлаштовувати яскравість нашого екрану автоматично. Давайте зараз перейдемо в timecode Mode, щоб ми могли бачити зміни. Тобто ось у нас мінімальна яскравість, ось у нас максимальна яскравість. Можемо увімкнути авто, і це все буде підлаштовуватись під навколишнє наше середовище. Також є в нас Brightness Boost, що дозволяє нам зробити максимальну яскравість на 10 секунд, якщо ми на якомусь дуже яскравому сонці, щоб це все було видно. Також у нас є Orientation, я думаю, що ви бачили на бекстейджах, що не завжди хлопають ось так, а іноді хлопають ось так з перевернутою кінохлопавкою. Для цього ми можемо за замовчуванням перевернути цю інформацію, щоб вона в нас була догори дригом, або ми можемо вказати режим авто, тобто при перевертанні нашої кінохлопавки в нас текст буде перевертатися автоматично, як нам це потрібно. Ну і також у додатку в нас є Auto Power Off, тобто коли буде вимикатися наша кінохлопавка, і інформація про наші дати. Звісно, якщо ви на майданчику і у вас немає часу відкривати мобільний додаток, ви можете змінити яскравість на самій кінохлопавці. Натискаємо на клавішу A і B одночасно і далі вже можемо змінити нашу яскравість. Якщо натиснемо на них ще одночасно, то ми потрапляємо в режим Boost, який буде працювати 30 секунд, як я вже казав.
Звісно, цей девайс не для кожного, але якщо ви знімаєте серіали, фільми, короткометражні фільми, то цей девайс must have, тому що ви заощадите багато свого часу при використанні нього, бо написали дубль, написали кадр, у вас є timecode, і далі синхронізація з усіх камер або навіть з однієї стане максимально комфортною і швидкою. Ну а вже зовсім скоро на цьому каналі вийде повноцінний рум-тур по цій студії. Я розповім, що в нас тут є, яка техніка і які послуги ми можемо надавати. Тому якщо у вас є питання, то пишіть їх в коментарях під цим відео. Ми одразу відповімо на них у відео з румтуром. Ну а з вами був Даня, підписуйтесь та оцінюйте дане відео.